Вітаю вас! Недавно я опублікував два відеоролики «Московити в описах іноземців» і «Московити в описах московитів». Природно, цикл повинен завершуватися роликом «Московити в описах українців», який я й пропоную до перегляду. У цьому ролику поміщені думки відомих українських діячів щодо Росії і відношення до неї українців. Почнемо з характеристики Московської держави, яку дав один із видатних героїв національно-визвольної війни полковник Іван Богун. На козацькій нараді в Чигирині у тисяча шістсот п'ятдесятому році, коли серед козацької старшини виникла ідея про союз з Московією, Богун виступив проти і сказав: «У народі московському владарює найнеключиміше рабство і невільництво у найвищій мірі. У них, окрім Божого та царського, нічого власного нема і бути не може. І людей, на їх думку, створено нібито для того, щоб у ньому не мати нічого, а тільки рабствувати. Самі вельможі та боярі московські титулуються, звичайно, рабами царськими, і в просьбах своїх завжди пишуть вони, що б'ють йому чолом. Стосовно ж посполитого народу, то всі вони вважаються кріпаками, начебто не від одного народу походять, а накуплені з бранців та невільників. І ті кріпаки, або за їх назвою крістяни обох статей, себто чоловіки та жінки з їхніми дітьми, за невідомими у світі правами та привласненнями продаються на торжищах, на рівні з худобою, а не зрідка й на собак вимінюються. Словом сказати, воз'єднатися з таким неуключимим народом є те саме, що кинутися із вогню полум'я. Не випадково у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році він разом із деякими іншими представниками козацької старшини виступив проти підписання Переяславської угоди й, не склавши присягу московському цареві, очолив антимосковську опозицію. Один із перших українців, який спробував визначити різницю між українцями і росіянами, був Микола Костомаров. Нагадаю, що він був членом Кирило-Мефодіївського братства. У тисяча вісімсот шістдесят першому році в журналі «Основа» він опублікував програмну статтю «Дві руські народності», в якій порівняв риси російського і українського народів.
Правда, у статті він виділяє великоруську і південноруську народності, можливо, з огляду на цензуру. Я ж, цитуючи, буду вживати терміни «українці» і «московити». Він відзначив навіть різницю у зовнішньому вигляді між цими двома народами. Московит мало любить природу, у селян дуже рідко здибаєш на городі квітки. На Україні квітками пишається майже чи не кожен двір хлібороба. Московит має якусь ненависть до рослин. Я знаю приклади, де господарі вирубували дерева біля своїх домів, при погано збудованих, гадаючи, що через дерева будинок не має гарного вигляду. В українців, як ви знаєте, обов'язковим атрибутом селянського двору є садок вишневий коло хати. Зовсім по-іншому влаштоване сімейне життя. Сім'я московита велика і включає декілька поколінь. Але дітям, які подорослішали, не виділяють окремої земельної ділянки, і розпорядником усього майна великої родини лишається її голова. Звідси й корені так званого снохачества, тобто явище, коли свекор жив статтєвим життям зі своєю невісткою, снохою. Подумайте самі, якщо родина складається з голови, синів з невістками, дочок, онуків, часто всі поміщаються в одному будинку, то у разі відсутності якогось сина, скажімо, поїхав він на заробітки, чи взяли його в армію, його подружні обов'язки переймає глава цієї родини. Для українця немає нічого важчого і огидливішого. Українські сім'ї діляться і дробляться зараз, і як тільки члени їх почують у собі свідомість потреби самостійного окремішного життя. Правило кожному своє заховується в нас у сім'ях. Не тільки дорослий не надягне не своєї одежини, навіть у дітей у кожного своє. Московицьких селян часто дві сестри не тямлять, котрій з них належить кожушинка. А щодо відрубної власності між дітьми, то про це нема й мови. Дуже суттєві відмінності у відношенні до релігії. Костомаров зазначав, що для великороса набагато важливішою є зовнішня оболонка Слова Божого, обряди і традиції, ніж внутрішня, духовна і моральна, яка більш притаманна українцям. У Московщині церковні суперечки і навіть розколи виникали по таким, здавалося б, дріб'язковим питанням. Двічі чи тричі треба співати «Алілуя», двома чи трьома пальцями хреститися, Нарешті, як слід вимовляти «Господи помилуй» чи «О Господи помилуй». Причому це були не академічні дискусії за право хреститися двома, а не трьома перстами. Ті, хто не хотів міняти віру, самоспалювалися. Держава здійснювала проти так званих старообрядців криваві репресії. Для українців дух релігії був важливішим за її форму. У них ні розколів, ні суперечок про обряди не було. Українці обряди виконують, формули шанують, але не піддають їх критиці, їм і в думку не прийде. Двічі чи тричі треба співати «Алилуя», котрими пальцями хреститися, а коли б і виникло таке питання, то воно розв'яжеться, коли священник вияснить, що так постановила церква. Таке відношення до релігії породило ще один важливий наслідок для формування національного характеру московитів. Вони вважали себе і свою віру єдино правильною, а себе єдиний на весь світ вибраний щодо віри народ. Витворилась нетерпімість до чужих вір, погорда до чужих народностей, гордовиті думки про себе. Всі чужинці, що провідували Московщину, у один голос запевняють, що москалі з погордою ставляться до чужих вір і народностей. Самі царі обмивали собі руки, приторкнувшись до рук чужоземних послів християнської віри. На думку Костомарова, виробити такий погляд неминуче помогло московитам поневолення їх татарами. Зневажувані довгі літа в ярмі у чужовірних і чужинців, вони, вибившись з ярма, визначалися пихою й нехтуванням других. Відома річ, що ніхто так не пендючиться, як визволений раб. Всі іноземці були ворогами, які зазіхали на Святу Русь, і тому ми не повинні дивуватися синдрому обложеної фортеці, який притаманний росіянам нині. Українці ж з давніх давен спілкувалися з іновірцями. Як пише Костомаров, ні католицький костел, ні жидівська синагога не видаються йому гидкими місцями. Він не гидує їсти, пити і приятелювати не лише з католиком чи протестантом, але і з жидом, і з татарином. Отой дух терпимості, брак національної пихи перейшов і в характер козаччини, і живе й досі в народі. Козацьке товариство вільно було вступати кожному, його не розпитували, хто він, звідкіля, якої віри і нації. Від себе додам для прикладу, що справжнє ім'я ватажка одного із селянських повстань Тараса Трясила – Гасан Тараса, і був він кримським татарином.
У московитів государ був поставлений Богом, і коритися йому потрібно як представнику Бога, а цар на землі виконує Божу волю. Це означає, що яким би не був тираном Іван Грозний, росіяни готові були терпіти, адже його до цього назначив сам Бог. Супротивлятися цареві, хоча б неправедному, значить супротивлятися самому Богу. Це і гріх, і некорисно, бо Бог нашле ще й гіршого лиха. Таким попитом усе належить царю безумовно, як Божому намісникові. Звідси погляд, що все, що є, Боже та царське. І перед царем, як перед Богом, усі рівні. Він міг і відібрати в усякий час, і наділити когось іншого, як це воно раз у раз і водилося. Тобто Росія являла собою зразок типового східного суспільства, яке Гегель визначив так: один вільний, всі раби. Цар був абсолютним деспотом у своїй державі, і в принципі його волю не могли змінити ні дорадчі органи, ні рішення квазіпредставницьких органів типу земських соборів. Для українського народу ж характерними є непідкореність та незалежність, яка є в ментальності українців та відсутня в ментальності росіян. Костомаров підкреслив, для українського суспільства були властивими свобода, невизначеність норм, не було нічого насильницького, нівелюючого, не було політики, не було холодного розрахунку, твердості на шляху до визначеної мети. Костомаров, до речі, наголошує на тому, що готовність московитів підкоритися міцній самодержавній владі, прагнення дати міцність і формальність єдності своєї землі, мабуть, була однією з важливих причин, яка дозволила московитам створити міцну державу. Я приєднуюся до його думки. Не те, щоб я вважав, що Україні потрібна деспотична влада монарха, але все ж таки трохи більша повага до державних органів не завадила б, бо ця різноголосиця, принцип на двох українців три гетьмана, приносила та й нині приносить немалу шкоду нашій нації. Далі Костомаров наголосив на ще одній відмінності. Поміж українцями вельми рідко траплялося, щоб кріпак був щиро прихильний до свого пана, щоб його єднала з паном безкорисна, немов сина до батька, любов. А між московитами це водиться частенько. У них трапляються зворушливі випадки сердечної прихильності кріпаків до панів.
З попередніх пояснень Костомарова ми можемо пояснити цей феномен. У пані московит вбачав царського слугу, такого ж раба, як він сам, і відповідно ставився до нього, як до свого. Костомаров відзначає різну роль церкви в Московії і серед українців. У Московії цар – це намісник Бога на землі, і служителі церкви такі ж самі слуги царські, як і усі інші. Тому церква була прямою служницею держави, фактично одним із її органів. А за Петра Першого найсвятіший синод, який управляв церквою, став і формально одним із департаментів держави. В Україні ж глава церкви перебував у Константинополі, і вказівки глави держави нічого для неї практично не значили. І нарешті з дослідження Костомарова ми можемо зрозуміти, чому саме російський народ підтримав комуністичну ідею і радянську владу, тоді як серед українців така підтримка була значно скромнішою. Він вважає найхарактернішою рисою московитів загальність, українців же особисту волю. До цього висновку приходиш, коли читаєш опис московитської і української громади. Селянин у Московщині обов'язково був членом сільської громади, яку московити називали мір. Селянин не мав у власності ні клаптика землі. Уся вона перебувала у розпорядженні громади. Причому земля, яка була у користуванні однієї великої селянської родини, розташовувалася окремими клаптиками у декількох різних полях. Подумайте, для чого? Скажімо, у сухий рік не вродить ділянка, розташована на горбі. У дощовий рік ділянка біля болота. Град може вибити врожай на іншій ділянці. Мета зрозуміла. Це потрібно для того, щоб ніхто сильно не забагатів і всі були рівними. Ви розумієте, що тут немає ніякої можливості для господарської ініціативи. Ти ж не посадиш огірки там, де інші члени громади засіяли жито. Отак, одну ділянку засівають житом, іншу пшеницею, потім дружно збирають урожай і пускають худобу по стерні. Час від часу ділянці дають відпочити і розорюють іншу, яка раніше слугувала пасовиськом чи сінокосом, і родина отримує ділянку в іншому місці. І це ще не все.
Громада сплачувала чинш і державні податки на основі кругової поруки, тобто роботящий сплачував за ледачого і так далі. Вийти з громади селянин не міг. У розумінні ж українця, писав Костомаров, громада – це добровільне товариство людей. Хто хоче, належить до громади, а не хоче, виходить із неї. Так водилося й на Запоріжжі, хто хотів, приходив на Січ, хто хотів, виходив із звідтіля з власної волі. Народ розумів, що кожний громадянин є сам про себе людиною незалежною, самостійним господарем. Обов'язки його супроти громади не йдуть далі поза сферу тих відносин, які установляє зв'язок її членів заради спільної безпеки і добра кожного. Слід сказати, що Костомаров не висловлювався у своїй роботі за незалежність України, а вважав, що українцям потрібна деяка автономія. Незважаючи на це, стаття викликала шквал критики в імперській пресі. Зокрема, російський часопис «Русский вестник» назвав статтю ганебною. Серед інших думок українців вважаю достойним вашої уваги висловлення проросійських політемігрантів гетьмана Павла Скоропадського. У своїх мемуарах він писав: «Картина така. Приїжджає змучена людина з комуністичного раю в Україну. Після приїзду людина мовчить, спить, п'є і їсть. Це перша стадія. Друга. Хвалить, знаходить, що Україна прекрасна, і мова така милозвучна, і клімат хороший, і Київ красивий, і уряд хороший, все розумно, одним словом, рай. Через деякий час настає третя стадія. Ще веселий і люб'язний, вважає, що все добре, але ось він їздив на візниках, вони вже дуже погані, і бруківка місцями не дуже. Чому це тримають таких міських голів? Так дозвольте, кажеш йому, ви згадайте, що в Совдепії було. Ми ж усього місяця два як працюємо. Хіба можна тепер думати про візників і бруківку? Дякуйте Богові, що ви живі. Потім настає четверта фаза. Звичайно, він вже не приходить до мене, а зустрічаєш його або на вулиці, або ж де-небудь в театрі. Прекрасно одягнений, ситий, рум'яний і надзвичайно поважний.
Знаєте, що я вам скажу? Ваша Україна – дурня. Немає ніяких даних для її існування. Безсумнівно, що все це буде знищено. Потрібно творити єдину неподільну Росію. Та й українців ніяких немає. Це все вигадка німців. І далі пішла критика і критика без кінця. Відеоролик виходить достатньо великим, але він буде неповним, якщо не згадати висловлювання Степана Андрійовича Бандери щодо Росії. З кінця сорокових років ХХ століття і аж до своєї загибелі Степан Бандера займався публіцистичною діяльністю. У своїх публікаціях та інтерв'ю він торкався багатьох питань, але я хочу зупинитися на тих, які актуальні й донині. Керівники демократичних держав основним злом, яке загрожує світу, вважали більшовизм, а російський народ такою ж жертвою більшовицького режиму, як і інші народи Радянського Союзу. Ця тенденція продовжується й зараз. Основне зло – це путінський режим, а росіяни – його головна жертва. І тому слід підтримувати антипутінську опозицію, яка після краху авторитарного режиму здатна побудувати справжню демократичну державу, прекрасну Росію майбутнього. Степан Андрійович у своїх публікаціях намагався донести до західного читача думку, що зло не в більшовизмі, а у самій Росії. Він писав: імперіалізм російського народу – це явище історичного порядку, що міняє свої форми та методи дії, але в своїй істоті залишається незмінним. Його суттю є безнастанне намагання підкорювати собі інші народи та за рахунок їхнього визиску і знищування постійно збільшувати свою силу, засяг свого володіння, розріст московської нації і її імперії. Цей імперіалізм виступає раз відкрито, як сила і дія Росії, раз у прихованій, замаскованій формі. І далі, якщо завтра на зміну большевизмові прийде інша форма російського імперіалізму, то він так само насамперед звернеться всіма своїми силами проти самостійності України, на її поневолення.
Російський народ, як і досі, буде нести той імперіалізм, робитиме все, щоб тримати Україну в поневоленні. А в статті «З москалями нема спільної мови», написаній у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, Бандера ще гостріше критикував роль російської нації в цих процесах. Кожна московська держава, як царська, так демократична і большевицька, завжди послуговувались підступом і віроломністю супроти України й інших народів, і кожну форму союзу перетворювала в найжахливіше поневолення. Отже, ворогом був не тільки даний режим, царський чи большевицький, не тільки державна і суспільна система, а сама московська нація, навіжена бісами імперіалізму, жадобою бути все більшою, могутнішою, багатішою, але не власним ростом, а коштом поневолення інших народів, їх пограбуванням і всмоктуванням у себе. Він справедливо вважав, що історичний досвід виявив нереальність докорінних реформ, зміни свідомості і політичних поглядів російського народу, його демократизування в новоутвореній федеративній державі. На жаль, до попереджень Степана Андрійовича не прислухалися, і дотепер в демократичній суспільній думці панує хибна впевненість, що Росію можна реформувати і перетворити в демократичну державу, яка відмовиться від імперіалістичної політики і вже не загрожуватиме своїм сусідам. До побачення!